Героєві антитерору в Івано-Франківську поминальною панахидою вшанували роковини загибелі начальника штабу 5-го батальйону тероборони Прикарпаття Юрія Барана. Зі сльозами на очах згадує полеглого чоловіка дружина. Зізнається, рік після страшної втрати видався пеклом.
Так як, знаєте, так як дійсно, як йдеш по тій хресній дорозі, знову я вже це говорила. Кожен крок згадуєш. Було того року, було так, і лиш було гарно, а стало. Кажуть, що забувають, ну притуплюється. Так, трошки притуплюється рана, але, як кажуть, вона буде постійно кровоточити. Це ж чоловік, це ж батько, це ж для когось війна колись закінчиться, правда? Ну закінчиться війна все одно, але для нас вона ніколи не закінчиться, тому що вона в нас забрала найдорожче. Чоловіка, тата.
Віддати шану загиблому командиру батальйону прийшли не лише його рідні, але й побратими. Бойові товариші згадують останній бій офіцера та нарікають на владу. Мовляв, поки хлопці гинуть у зоні бойових дій, високопосадовці заробляють на цьому гроші.
Юра Баран стояв по праву руку від мене. Почали наступати сепаратисти. Юра останній керував нами. Він старався нам допомогти вийти звідти. Він командував, він дуже толковий офіцер був. Якщо б він був далі з нами, живий, я думаю, що ця війна би закінчилася. Ми йшли за тим, щоб наші діти не воювали, щоб наші діти жили в мирній країні. А зараз чим? Ти сидиш і боїшся, що з дітьми щось може статися. Там люди, от коли от Прошик Андрій Небіжчик, який похований на Чукалівці, він стояв на кордоні на Нульовці, на кордоні він стояв з москалями, які один з одним, з москалями, вони дай сигарету, дай сигарету, дав сигарету, покурили, поговорили, водички попили, один з одним. Вони не хочуть з нами воювати. Воює влада, воюють гроші. Не воює армія, немає війни.
Нагадаємо, життя Юрія Барана обірвалося 8 липня неподалік Амвросіївки. На одному із блокпостів під час обстрілу терористами у нього влучила ворожа куля. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.